Доню, ну сьогодні ж свято, хоч би вже поприбирала. Та хіба ж це так багато? Геть мене не привітала. Більш нічого ти не знаєш. Клуби, танці, дискотеки. Лиш танцюєш і гуляєш. Невже буде так навіки? Як так можна себе вести? В інтернеті лиш сидиш, а тобі ж здавати тести.
А, це ти? Ти щось сказала? Sorry, я тебе не чула. Я музон новий шукала і щось трішечки заснула. На, послухай, тема класна. Це новинка, крутий хіт. Який ритм, яка сучасна. Сколихнула увесь світ.
Ну-ну.
Просто позвони Алене. Алена даст.
Хороша пісня, глибокий смисл. А от колись, доню, були пісні «Дивись на матусю і учися». Щось мрія у всіх, рожева така. Потрапить у майбутнє, як стало життя. Але сьогодні ми навпаки прийшли до вас через роки. Минуле ми хочемо вам показати, літа молодії вам нагадати, бо в свято збуваються будь-які мрії. Сьогодні в нас вечір спогадів і ностальгії.
З минулого на свято прийшли ретро дівчата, щоб наших подруг, мам і вчителів сьогодні привітати.
Ретро, дівчата!
Згадайте, як були малі, улітку босі по землі ми бігали і жартували. Такі були у нас забави, узимку лижі і санчата. Яка ж це Божа благодать! Сьогодні такого небагато, всі в інтернеті лиш сидять.
А ми ж колись так любили щодня ходить на навчання, щоб ми урок хоч пропустили, в думках і не було.
Комп'ютерів у нас ще не було, тож і навчання якось краще йшло, зате в колгоспах врожаї збирали, фізичного здоров'я набували.
А зараз жах! Що за покоління? Нема в Них ні здоров'я, ні терпіння, не знають навіть, що таке лопата і де її можна застосувати.
Колись ми звались жовтенята, до піонерів ми росли. Потрапити у комсомол – це ж свято, тож ми старались, як могли. А зараз, ну на що це схоже? Лиш емо, репери та готи, і кожен з них усе, що може, лиш жити від суботи до суботи. А ми, як були молодими, носили максі і міні, були модні банани, платформи і зачіски пишної форми. Ну зачіски наші у мріях були як у просто Марії.
Ой, ви згадайте ті години, на вулиці скрізь ані людини, всі мов скрізь землю провалились, усі ж Ізауру дивились.
Ну як, згадали гарний час. Сьогодні це усе для вас. І спогади, і побажання, і мрії, і усі вітання.
Це молодість ваша, шле вам привіт, і святом сьогодні вітає. Красивими будьте, багато ще літ, краса ваша хай не згасає.
В залі цім лише красуні, ми давно це знаємо. Щастя, радості, достатку всім в житті бажаємо.
Ми бажаємо вам добра, кохання, що все може, попереду чекає гра. Найкращий переможе!